З вами Міні-Агро міста Чернівці. Є ще трактора на ремінній передачі. Трактора від заводу Шифенг, одноциліндрові. Є трактора повний привід і привід чотири на два. Є двісті сорокові звичайні, без блокування. Є двісті сорокові з переднім радіатором. Є двісті сорокові з боковим радіатором із блокуванням. І є двісті сороковий передній радіатор плюс блокування. Вибір є. Є також триста п'ятдесят четвертий Шифенг, привід повний чотири на чотири, тридцять п'ять кінських сил. Нагадую, вони всі йдуть з валом відбору потужності, плюс триточкова навіска. Можете приєднати любе навісне до даного трактора. двісті сорок четвертий повний привід. триста п'ятдесята Елька з блокуванням і з переднім радіатором також є в наявності. триста п'ятдесята Елька і з блокуванням, і з боковим радіатором. Даних тракторів у нас є багато. Можете прийти, обрати, протестувати. Нагадую, навіть на ці трактора виписується повний пакет документів до постанови на облік. І надається гарантія на ці трактора. Завітайте до нас, місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А.